Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.
Сьогоднішній день для українців розпочався з сигналів сирен та обстрілів. На щастя, в області не зафіксовано прильотів, але загалом по Україні ворог знову вдарив по енергетичних об'єктах, тож вкотре наголошую на необхідності економити електроенергію. Також хочу сказати, що спрогнозувати, яким буде друга половина дня, важко, тому закликаю всіх не ігнорувати сигналами тривоги. Мене звати Ірина Самарцева, і сьогодні в етері Українського радіо «Житомир» говоримо про благодійну підтримку. 300 коронарних стентів для відновлення прохідності судин отримала Житомирська обласна клінічна лікарня імені Горбачевського від благодійників з Нідерландів. Це дозволить проводити безкоштовне стентування не лише ургентним пацієнтам, а й проводити планові операції. Скільки пацієнтів в області потребують таких оперативних втручань, кому першочергово показане стентування, як можна отримати безкоштовну допомогу? На всі ці запитання сьогодні в нашій студії відповість Богдан Леськів, генеральний директор Житомирської обласної клінічної лікарні імені Горбачевської. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Працюємо наживо, телефон прямого етеру 47 22 47. Жителі області перед цим номером мають набирати обов'язково код 0412. Працює також Вайбер та Телеграм на номер 066 68 154 88. Можна писати запитання, а також надсилати свої коментарі. Хочу сказати, що час етеру швидко спливає, тож не гайте часу і вже зараз телефонуйте, пишіть і будете чути відповіді на всі запитання, які вас цікавлять. Отже, почнемо з того, що 300 коронарних стентів – то благодійна допомога і підтримка від друзів з Нідерландів. Чому саме до благодійників цієї країни ви звернулися і 300 стентів для області? Це багато чи мало?
Дякую. Ну, насамперед, я хотів би пояснити нашим слухачам саму систему надання медичної допомоги пацієнтам, які потребують стентування коронарних судин серця. Згідно державних гарантій медичного забезпечення, всі пацієнти, в яких є гострий коронарний синдром, або, якщо так по-простому, гострий інфаркт міокарда, за рахунок держави забезпечується безкоштовно стентами і в 24/7 на 365 днів наш заклад надає таку допомогу, і ці стенти у нас є, бо вони йдуть по державній програмі. Але пацієнти, які мають захворювання серця, які потребують планового лікування, планового стентування, на жаль, В переліку тих лікарських засобів і виробів медичного призначення, які забезпечує Національна служба здоров'я, немає. Разом з тим, це доволі недешевий лікарський виріб. Припустимо, от один стент з лікарським покриттям, він десь коштує приблизно 800 тисяч доларів. Тому ми давно вже співпрацюємо з нашими друзями, з нашими меценатами з Голландії. Це вже мова йде про 10 років. Вони нам дуже багато допомагали і допомагають. І коли було порушення логістики по забезпеченню надання якраз власне пацієнтам з захворюванням серця, коли, ви знаєте, бомбили київські логістичні центри, в тому числі і медичні логістичні центри, коли був Київ відрізаний від інших, від нашої області в тому числі, ми звернулися з проханням до наших меценатів, щоб вони нам допомогли з стентами. Вони зібрали гроші в Голландії, закупили ці стенти і недавно вони нам їх передали.
Ось щороку в області реєструється понад 1000 гострих випадків інфаркту, але разом з тим є інформація про те, що близько 450 операцій щороку проводиться. Тобто не всі пацієнти з інфарктом потребують саме стентування, так?
Так, європейський стандарт говорить, що на 1000 випадків десь порядка 750 випадків повинні бути стентовані. Якщо ці 700, ми могли би стентувати і 700 чоловік, це для цього у нас немає ніяких проблем, але є таке поняття, як терапевтичне вікно. Якщо пацієнт попадає в це терапевтичне вікно, там за певних обставин від 6 до 12 годин, то ми однозначно зразу, ми ж не лікуємо пацієнтів таблетками, зразу пацієнт потрапляє в операційну і йому проводиться по невідкладних станах проводиться це стентування. Але є там частина безсимптомних інфарктів, що людина має інфаркт, але, на жаль, не має симптомів, чи, на щастя, не має симптомів, бо немає больового синдрому і інших ускладнень, чи в зв'язку з певними обставинами звертається після 12-ї години. Тому в середньому ми, коли були єдиним закладом, який надавав таку допомогу, ми стентували десь 550-600 пацієнтів з інфарктами міокарда на рік.
Ви сказали, ми були єдиним закладом. Тобто сьогодні в області є ще заклади, які можуть це проводити?
Так, згідно державної програми, в нас, ну, по тій інформації, якою я володію, в нас ангіограф, тобто це такий апарат, дороговартісний апарат, який забезпечує от, власне, такі оперативні втручання, був закуплений в Коростені, був закуплений в другій міській лікарні і в першій міській лікарні.
Нашим слухачам нагадую телефон прямого ефіру 47 22 47. Якщо є запитання, дзвоніть. А ми ж продовжуємо спілкування. От В яких випадках взагалі показана операція зі стентування? І коли ми говоримо про захворювання, в тому числі і про інфаркт, набагато ж простіше все ж таки попередити хворобу, ніж лікувати уже постфактум, да, ургентний випадок. Сьогодні ми говоримо про те, що крім ургентних операцій можна робити і планові. Ось хто може отримати безоплатну допомогу? Хто ці люди?
Безоплатну допомогу можуть отримати всі жителі нашої області, які звернулися в обласну клінічну лікарню і яких є покази до проведення стентування коронарних судин. Тобто нема ніяких черг, нема ніяких відборів, кому, як би сказати, хто в першу, хто в другу чергу. Ця кількість для планових операцій, в принципі, дає нам можливість там на рік працювати і рік надавати такий вид медичної допомоги. Тобто, якщо є покази, якщо немає протипоказів, любий житель нашої області, якому це потрібно, отримає цю допомогу безкоштовно.
Ось ви згадали протипокази, все ж таки вони є, так?
Так, протипокази вони зазвичай є тимчасовими. Припустимо, виразкова хвороба шлунку чи 12-палої кишки. Якщо таке захворювання є, то ми там на 2-3 тижні відправляємо пацієнта, щоб він пройшов відповідне лікування, щоб ця виразка закрилася, і далі ми вже проводимо таке оперативне втручання.
Ось як визначити, коли наступає той самий момент, коли треба звернутися до лікаря і коли потрібна ось така допомога, оперативне втручання зі стентування, тому що, наприклад, є випадки, коли хворі кажуть, не було жодних проблем, доки не трапився гострий ось такий інфаркт.
Ну, насамперед, я вважаю, що от 45 років, і якщо вже виповнили 45 років, любий житель, любий громадянин держави повинен звернутися до свого сімейного лікаря, навіть якщо немає ніяких симптомів тої чи іншої хвороби. Пройти відповідне обстеження, електрокардіограму, здати аналізи, флюорографію чи рентгенографію. Це, ну, якби вважається таким стандартом, який повинен бути. Якщо є якісь скарги з боку порушення ритму чи з боку біль в ділянці серця, чи гіпертонічна хвороба, збільшення тиску, то, безумовно, треба звернутися в першу чергу до сімейного лікаря. Якщо в даному населеному пункті є кардіолог, то обов'язково до кардіолога. Він проведе мінімальні обстеження і тоді може скерувати до нас в обласну клінічну лікарню. У нас є всі засоби, всі сили, всі апаратура для того, щоб більш детальніше пройти ці обстеження.
Є запитання, Марина пише, скільки минулого року було проведено безкоштовних оперативних втручань зі стентуванням?
Якщо взяти при гострому інфаркті міокарда, ми десь провели біля 500 стентувань.
Цього року, на цей рік, були закуплені стенти для ургентних?
Ні, для ургентних пацієнтів, ще раз підкреслюю, це є державна програма. Ці стенти закуповуються Міністерством охорони здоров'я і в залежності від потреби, значить, направляються в регіони, де отримують. Тобто ми, по крайній мірі, наш заклад 100% забезпечений був оцих 5 років, відколи працює наш інфарктний центр, на 100% був забезпечений стентами.
Тобто ось ці 300 стентів будуть додаткові і вони будуть витрачатися саме для планових пацієнтів.
Додаткові. Так. Для планових пацієнтів. Так.
Ось ви сказали, що стенти вони можуть бути різні і, до речі, ось згадали, що ці стенти, які ви отримали, вони йдуть з медичним покриттям. От в чому все ж таки перевага цих стентів?
Лікарське. Ну, якщо б наші слухачі зрозуміли, стент – це така, ну, якщо по-простому сказати, пружинка, яка вводиться спеціальними інструментами, вводиться в судину, де є звуження внаслідок тромбування її, і відновлюється кровоток. Вона залишається там пожиттєво, ця пружинка, цей стент, але він може закриватися, тобто організм, він бореться з чужорідним предметом, і вона може заростати, і тоді, якщо вона заростає в цьому місці, де стоїть цей стент, то треба або робити таку операцію, як називається балонування, вводиться теж спеціальний інструмент і розширюється цей, або і розширюється це місце, або аортокоронарне шунтування, це коли вже на відкритому серці вшиваються судини. Що коли ми говоримо про стенти з лікарським покриттям, якщо взяти без лікарського покриття, це десь порядка 15-20% потребує, може, верніше, потребувати, не потребує, а може потребувати в майбутньому якраз проведення таких операцій по балонуванню, розкриття цього місця звуження, котре заросло, то стенти з лікарським покриттям, це спеціальне таке покриття, і там десь можлива потреба в повторних втручаннях, це десь складає до 2-3%.
Ось ці повторні втручання, як швидко вони відбуваються? Це скільки років от гарантії?
Це в залежності від особливості організму людини і від супутніх захворювань. Якщо, припустимо, є цукровий діабет, то ми зазвичай навіть при гострих інфарктах міокарда стараємося таким пацієнтам встановлювати стенти з лікарським покриттям, оскільки ймовірність заростання, якщо так по-простому сказати, в них набагато вища.
А так індивідуально кожен організм по-своєму реагує на чужорідне тіло.
Ось Микола запитує, при якому відсотку звуження судин є показання до проведення операцій, від чого залежить кількість стентів, які вживляють людині?
В залежності від кількості перешкод, які є на тому чи іншому, на тій чи іншій коронарній судині, стентів може бути вживлено 1, 2, 3, 5. У нас був випадок, коли ми поставили 7 стентів.
Угу. Чи почали робити взагалі планові операції? Скільки їх вже проведено? Мається на увазі, чи вже працюють ось ці 300 благодійних стентів?
Працюють, як тільки вони до нас поступили, вони десь місяць назад поступили, <clears throat> от, то зразу ж вони поступили, сьогодні ми взяли їх на баланс, бо це дороговартісні лікарські вироби. І на другий день вже був перший пацієнт, якому провели оперативне втручання в плановому порядку і встановили цей стент. Зараз, в залежності від потреби, як є пацієнти, ці стенти не лежать, вони використовуються. І дякую за запрошення. Я хочу довести до всіх наших слухачів, до їхніх родичів, знайомих. Якщо є така необхідність, потреба, будь ласка, звертайтеся в обласну клінічну лікарню.
Ось є, до речі, запитання. Якщо є показання до стентування, аналізи проводять на місцях чи просто приїжджати в лікарню?
Звичайно, треба провести аналізи на місці і, якщо є можливості, провести певні обстеження, які вам скаже лікар той в тому районі, де він знаходиться. І чому це так? Ми всі обстеження можемо робити і у нас. Це не є проблема. Але якщо, припустимо, для того, щоб провести таке стентування, нам треба зробити фіброгастроскопію, це дослідження шлунку 12-палої кишки, і ми виявимо там чи то поліпи, чи то виявимо там ерозії, чи виразку, то пацієнту прийдеться їхати назад і приймати відповідне лікування для того, щоб воно загоїлося. Але я ще раз підкреслюю, якщо такої можливості немає, і якщо там, ну, вже стан такий, що наближається до гострого періоду, то ми готові прийняти, обстежити, направлення від сімейного лікаря, госпіталізувати, тут проблем не буде. Це за умови, що це не гострий інфаркт міокарда. Якщо гострий інфаркт міокарда, так, швидка допомога, проблискові маячки, ревуни і в лікарню.
Володимир запитує, чи є ризики, пов'язані з процедурою, і як довго пацієнт знаходиться в лікарні?
Ну, ризики є при любому оперативному втручанні. На щастя, за 5 років, скільки в нас працює реперфузійний центр або інфарктний центр, якихось таких ускладнень, які би вплинули не тільки на життя, а й на здоров'я пацієнта, у нас, слава Богу, не було. Друге забув.
Так. Як довго треба знаходитись в лікарні?
Довго, значить, якщо це плановий пацієнт і він обстежений, сьогодні він буде госпіталізований, завтра буде проведено оперативне втручання, і в залежності від кількості встановлених стентів він може бути виписаний на третій-четвертий день.
Установка стента, вона відноситься до малоінвазивних процедур, чи все ж таки є і відкриті операції?
Воно відноситься до малоінвазивних високотехнологічних процедур. Це, так скажемо, ювелірна робота в хірургічних оперативних втручань.
Ну і давайте скажемо декілька слів про особливості життя з коронарним стентом, чи відрізняються вони від життя звичних людей, які не мають ось таких серцевих проблем, так, з судинами, і через який час вже відчутні перші результати, коли пацієнта прооперували?
Перші результати відчутні через 20 хвилин після того, як пацієнт проснеться від наркозу, чи біля 10 хвилин. Особливості життя є однозначно. Це перше антихолестерин емічна їда, тобто та їда, яка не передбачає вживання великої кількості холестерину. Це пожиттєво прийом препаратів, які, так скажемо, розріджують кров. От, і це певні особливості проходження певних лікарських процедур. Припустимо, не всі пацієнти, яким встановлено стенти, можуть пройти магнітно-резонансну томографію, там інші обстеження, бо там є свої особливості дії цих променів магнітних на сам стент і, відповідно, на судину.
Дуже коротко, да чи ні, чи потрібна реабілітація після коронарного стентування?
Так.
Все, тому що в нас зовсім мало часу. Про те, скільки благодійних стентів отримала Житомирська обласна клінічна лікарня, хто може їх отримати безкоштовно, сьогодні розповів Богдан Леськів, генеральний директор Житомирської обласної лікарні імені Гербичевського. У студії працювала Ірина Самарцева. Мирного всім дня.
Дякую.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.